Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд готового будинку з ремонтом в селі Ходосівка. Сам будинок всередині йде 210 метрів, плюс тераса 24 метри, плюс навіс на 2 авто. Ділянка 10 соток. Сам будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач 15 см і також фасад клінкерна плитка і штукатурка. Будинок знаходиться поруч з лісом, другий будинок від соснового лісу. Гарні краєвиди відкриваються з самого будинку, з ділянки також. Будинок дуже гарне планування. На першому поверсі є кімната, зараз я вам все розкажу. Всього 4 окремих кімнати. До речі, додатково замість однієї великої гардеробної можна зробити ще п'яту кімнату, кому необхідно. Зараз по плануванню давайте пройдемося. Вхідна зона. Місце. Тут шафа йде вже. Раз. З полицями. Зараз до кінця ще треба клінінг зробити в самому будинку. Вже практично все готово. Десь вмістителі ще треба зробити. Так вже практично максимально готове. Тут так все відкривається. На другому поверсі таких 6 шаф. Тут також є таке місце. Пуфік і дуже класне велике дзеркало з підсвіткою. Гарні двері вхідні. Потім вийдемо також і на саму ділянку, покажу вам. Це котельня. Скоро це все прибереться. Тут котел стоїть, тепла підлога. Ну і далі вже, хто захоче систему чистку води, можна буде все це зробити. Щитова тут. Є, до речі, газ в будинку. Дуже важливо. Є також техумови на газовий генератор. Це санвузол. Всі санвузли дуже великі в цьому будинку. Просторі. Ось, наприклад, бачите, яке гарне дзеркало, умивальник. Тут ще шафи.
Тут місце під пральню сушилку є. Дуже зручно зроблено. Класне рішення. Душова є. Трап під нахилом. Імпрези. Вікна енергоефективні гласу, сімикамерні. Туалет з гігієнічним душем. Воллі. Вбудована шафа. Рушник-сушилка. Сходи. Основа бетон, моноліт і фасад — це дерево. Тут можна шафу собі зробити, кладовочку. Є кімната на першому поверсі. Тепла підлога повністю по першому поверху йде водяна. Є свій вихід на задній двір з самої кімнати. Ділянка, нагадаю, 10 соток землі. Тераса. Тут сосни поруч. І велика кухня. Тут можна стіл поставити. Тут місце під вітальню. Телевізор, великий диван. Обіду вам покажу кухню-вітальню всю. Також є вихід з вітальні на передній двір, паркомісця на два авто. Також ялиночка, озеленення зроблено, автополив, газон, це все зроблено. За воротами також є паркомісця. І всього можна десь машин 5 поставити, можливо, навіть 6. Підсвіточки такі зроблені. Bosch сантехніка. Все нове. Плита індукційна. Великий холодильник.
Також морозильна камера. Посудомийка велика. І вихід на терасу. Дуже гарне тихе місце, панорама гарна відкривається. Покажу з другого поверху. Ще на двір вийдемо з вами, покажу фасад будинка. Тоді нагадаю, перший поверх — вхідна зона, місце є шафа, котельня, зеркало тут, великий санвузол з душовою, кімната, кухня, вітальня з виходом на терасу. Тут можна ще кладовку зробити під сходами. Якщо вам подобається відео, не забувайте, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, будемо раді і надалі робити такі відео. Також ставте на дзвіночок, щоб бачити першими нові відео. На другому поверсі по проєкту 3 спальні, 2 гардеробні, 2 санвузли. Є також вихід на горище. Це перша дитяча кімната. Будинки повністю побудовані вздовж. Зрозуміло вже, які сусіди. Це головна спальня велика, дуже велика кімната, об'ємна. Є місце під телевізор, велике спальне місце можна зробити. Також вихід, вид, красивий краєвид відкривається, великі панорамні вікна. В мастер-спальні, в головній спальні є своя гардеробна і свій санвузол. Також виходи є під кондиціонери. Тут гардеробна. Буквою Г можна зробити велику гардеробну для себе.
І санвузол. Своя ванна кімната, туалет, гігієнічний душ. Тут шафи вбудовані. Рушник-сушилка також є. Грохи, ліберта. Все закривається само. Це санвузол був в головній спальні. Буде ще великий санвузол загальний. Далі йдемо. Такий коридорчик є. Виглядає сходи з другого поверху. Загальний санвузол для другого поверху, є своя ванна, туалет, гігієнічний душ, шафи, рушник, сушилка. І якраз замок, щоб вийти на горище. Спеціальна палка. Так виглядає велике дзеркало з підсвіткою, шафи, крохи. Тут йде велика гардеробна, але кому треба раптом п'ята кімната, п'ята окрема кімната, є можливість її зробити, тому що велике приміщення. Так зробили підвіконня. Таке віконечко. В кімнатах йдуть батареї отоплення, в санвузлах тепла підлога. І залишилось вам показати останню спальню.
Також велика спальня, дуже об'ємна, з великим панорамним вікном кутовим. З цього боку також ліс через 2-3 будинка. Асфальтований під'їзд. Малопроїзна дорога. Зараз тоді спустимося вниз, покажу вам планування самої ділянки і підемо. Будемо закінчувати. Дуже зручні сходи. На ділянці зроблений газон, автополив, капельний полив. Так, ділянка відчувається на 10 сотках. Багато є насаджень. Є така ялиночка спеціально, щоб закрити терасу від іншого будинка. Дуже тихе, спокійне місце. Тут зроблена свердловина, тут хантер автополив встановлений. Така система. Тут місце під генератор, техумови зроблені, щоб газовий поставити. Такий навіс на декілька авто, на два авто.
Тут також є паркомісця. Також на 2, можливо, і 3 можна буде поставити. Так виглядає будинок з фасадом. Також ялиночка красива, насадження тут, кора. Тут є також вже зроблено під електромобіль. Можна буде заряджати. Сам будинок, нагадую, побудований з керамічної цегли, утеплювач 15 см, фасад штукатурка і клінкерна плитка. Тут зроблений септик з переливом, виводи під кондиціонер. Так виглядає будинок з цього боку. Є також і ця частинка гарна. Вже трошки темнувато, 4:30 вечора. Давайте ще вам покажу з фасаду будинок, як виглядає. Тут газ, лічильник стоїть з цього боку. Тут лічильник світла. Велике дерево поруч, воно як заквітне, тут досить красиво буде, затишніше ще більше. Це вся частина зелена йде весною, влітку, восени. І, як я казав, тут ще на цьому місці можна одну-дві машини поставити. Всього є місця на 5-6 машин. Буду закінчувати тоді відеоперегляд. В описі буде телефон, точна ціна. Є інші будинки також з ремонтом, без ремонту. Наприклад, той будинок побільше, в ньому також почнуть робити ремонт, там 12 соток, будинок на 20 метрів більше.
Можна буде. Зараз він під чистове зі цією розводкою, з газом. Можна буде під вас зробити ремонт, якщо ви захочете. Якщо ні, то можна купити його під чистове і самому робити, чи дочекатись, поки зроблять ремонт, якщо його хтось не купить на етапі. Всім вдалого дня, гарного дня, до побачення.